Звичайно, що на першому місці це стоїть війна, і всіма силами треба зосереджуватися, підтримувати і допомагати армії.
Війна змінила наше життя і продовжує міняти пріоритети. Повномасштабне вторгнення ворогів в Україну значною мірою відсунуло на другий план проблеми розвитку територіальних громад. Адже люди переконують, всю підтримку від держави та, зокрема, від громад має отримувати українське військо.
Зараз на даний момент то дійсно військових, це саме основніше.
Як саме це має бути? Як ви це бачите, цю підтримку?
Ну, не робити тротуари чи, ну, благоустрій, а все, все кинути на війну.
Для того, щоб ну, громада якось розвивалася, треба правильно спрямовувати фінансові ресурси на її розвиток. А в нас це трохи якось, ну, неправильно використовують. Там якась допомога, можливо, та сама допомога армії мала би більший результат для нашої перемоги, ніж умовна бруківка.
Підтримка військових має бути у вигляді фінансування чи купівлі дронів та інших потрібних приладів, діляться тернополяни, яких ми опитали на вулицях міста. Як Тернопільська громада підтримує військових, про це ми запитали міського голову Тернополя. Він є постійним гостем програми «На контролі» на телеканалі Т В чотири.
Постійно продовжуємо безпосередньо військовим частинам.
Сергій Надал каже, до міської ради надходять різні запити від бійців.
Це десять тисяч персонально для кожного.
Також у Тернопільській громаді створили декілька проєктів для військових. До прикладу, кожен тернополянин, який служить в Зе Ес У, має можливість отримувати одноразову виплату у розмірі десять тисяч гривень для придбання необхідного спорядження. Загалом, з початку дві тисячі двадцять четвертого року понад дві тисячі військовослужбовців скористалися такою можливістю.
Для того, щоб ці кошти отримати, необхідно звернутися в відділ звернень міської ради, заповнити бланк заявки стандартної форми, долучити довідку про те, що людина проходить службу в Збройних силах, копію паспорта, копію податкового номера і номер рахунку, куди ці кошти перерахувати.
Також тернопільські бійці можуть отримати одноразову грошову допомогу у сумі десять тисяч гривень на лікування та реабілітацію. Ці гроші вже одержали близько сорока військовослужбовців. Крім того, в Тернопільській громаді захисникам надають індивідуальний комплект термобілизни та медичну аптечку.
Звертатися необхідно за адресою Лисенка вісім А, це там, де знаходиться територіальний центр управління соціальної політики міської ради. Теж кожен, хто призваний, має можливість отримати спеціальну аптечку, яка, де зібрано ті медичні препарати, які необхідні якраз власне зараз по сезону, типу ібупрофен, якісь там різні протиалергійні засоби, аерозолі з і спреї проти укусів комах, проти інших хвороб, які можливі зараз бути.
Містяни також зазначають, воїни, які з пораненнями повертаються у громаду, мають в комфортних умовах проходити реабілітацію, а для цього мають працювати відповідні медичні заклади. Їх наразі, кажуть тернополяни, дуже мало у місті.
Ну, я думаю, саме перше — це реабілітація. А от потім на друге допомога військовим. Бо це таке болісне питання.
Можна зробити центр реабілітації для військових, тому що їх мало і багато людей. Я сама працюю в районній поліклініці, лікарні. Теж проблема з тим, людей дуже багато, і військових дуже багато є.
За словами міського голови, у Тернополі планують створити реабілітаційний центр для захисників.
Постійно продовжуємо підтримувати наших захисників, захисниць,
Та поки над втіленням цієї ідеї ще працюють в декількох українських містах, користується популярністю національна мережа реабілітаційних центрів для поранених військових під назвою «Рекавері».
придбавати необхідні дрони та іншу необхідну техніку, яка нам потрібна. Сьогодні мали можливість передати.
Усі послуги з реабілітації безоплатні для пацієнтів центрів «Рекавері» та повністю покриваються ен ес зе у в межах програми медичних гарантій.
Для нас реабілітація є не випадковий шлях. Повертати до повноцінного життя тих, хто віддав своє здоров'я, боронячи країну, це наше покликання. В сучасних умовах, в умовах війни ми зараз маємо дуже багато поранень кінцівок, тому що військові вони в бронежилетах, а кінцівки залишаються незахищені.
Допомога захисникам має стати щоденним обов'язком кожного українця в боротьбі проти ворога, кажуть тернополяни. Адже завдяки зе ес у ми продовжуємо жити під синьо-жовтим прапором в рідній країні.
Треба донатити час від часу, скидати гроші, там, підтримувати, плести сітки, робити все, що в силах.